Тема: Радянсько-польська війна і Україна з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Завершення національно-визвольних змагань. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року почався наступ польсько-українських військ проти Червоної армії. До них приєднались частини Червоної української Галицької армії та учасники зимового походу. шостого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року польська армія і частини Української Народної Республіки вступили до Києва та зупинилися на рубежі Дніпра. Поляки встановили на території України поміщицьке землеволодіння, створили власний апарат управління і розпочали вивезення промислового устаткування, продовольства і сировини. У результаті українці вороже поставились до союзництва Петлюри з Польщею і підтримали контрнаступ Червоної армії, що розпочався в червні тисяча дев'ятсот двадцятого року. З чотирнадцятого по двадцять шосте травня тисяча дев'ятсот двадцятого року був початок контрнаступу Червоної армії проти поляків. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року відбулось захоплення Києва більшовиками. Липень тисяча дев'ятсот двадцятого року радянська армія прогнала поляків з України і почала просуватися територією Польщі. В Україні вчетверте і остаточно була встановлена радянська влада більшовиків. У серпні-вересні тисяча дев'ятсот двадцятого року наступ польських військ, у результаті якого Червона армія залишила Польщу та Західну Україну. А дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року відбулось підписання перемир'я поляків та більшовиків. Перебуваючи у критичній ситуації, Польща звернулася по допомогу до Антанти. Британський міністр закордонних справ лорд Керзон звернувся до Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки з пропозицією зупинитися на відстані п'ятдесяти кілометрів від лінії, визначеної як східний кордон Польщі, відповідно до етнічного розселення українців і білорусів. Це так звана лінія Керзона. Радянське командування відмовилось від посередництва Антанти і продовжило наступ. Таким чином, лінія Керзона – це умовна демаркаційна лінія, східний кордон Польщі, запропонована міністром закордонних справ Великобританії Джоном Керзоном, який як можливий кордон перемир'я у війні між більшовицькою Росією і Польською Республікою під час польсько-радянської війни.
У серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року Польща нанесла потужний контрудар по Червоній армії, яка змушена була залишити територію Польщі та Західної України. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцятого року було підписано радянсько-польське перемир'я, що означало розрив Польщі з Українською Народною Республікою, а точніше з Директорією і Симоном Петлюрою. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року між Польщею, ер ес еф ер ер та у ес ер ер Українською Соціалістичною Радянською Республікою був укладений Ризький мир. Він анулював попередній Варшавський договір тисяча дев'ятсот двадцятого року між Польщею та У Ен Ер. Польща визнала тепер Українську Соціалістичну Радянську Республіку. Натомість вона отримала західноукраїнські та західно-білоруські землі та зобов'язалася забезпечити умови для національно-культурного розвитку росіянам, українцям, білорусам на території Польщі. Увага! Якщо в ен ем ен те ви зустрічаєте питання, що спільного було у Варшавській угоді тисяча дев'ятсот двадцятого року і Ризькому договору тисяча дев'ятсот двадцять першого року, спільно було те, що і за Варшавською угодою, і за Ризьким мирним договором західноукраїнські землі переходили до складу Польщі. Після розриву із Польщею військові озброєння Української Народної Республіки продовжували боротьбу. Вони сформували загони добровольців, котрі отримали назву Українська повстанська армія. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року ці загони на чолі з Юрієм Тютюнником розгорнули наступ в Україні, який одержав назву Другий зимовий похід. Але біля містечка Базар на Житомирщині учасники рейду були оточені і розбиті кінною бригадою червоноармійців, очолюваною Григорієм Котовським. Юрію Тютюннику та частині солдат вдалося вирватися з оточення, проте чотириста п'ятдесят осіб потрапило в полон, більшість із яких була розстріляна двадцять третього листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Другий зимовий похід був останньою спробою військ Української Народної Республіки відновити незалежність України. А тим часом, поки тривала війна ер ес еф ер ер з Польщею, в Криму активно діяли частини білогвардійців. З квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року головнокомандувачем добровольчої армії став Петро Врангель. шостого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року білогвардійці почали наступ і вже дев'ятого червня зайняли Мелітополь. Наприкінці червня вони захопили Північну Таврію і південну частину Катеринославщини. Одночасно йшов наступ з району Перекопа та Чонгара. Врангеля було зупинено на лінії Херсон, Нікополь, Великий Токмак, Бердянськ.
другого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовиками було прийнято рішення про організацію Південного фронту. Перебуваючи в складній воєнно-політичній ситуації, Врангель у серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року погодився на переговори з урядом Української Народної Республіки. десятого вересня тисяча дев'ятсот двадцятого року відбулась урочиста зустріч української делегації з Врангелем. Останній визнав директорію урядом Української Народної Республіки і погодився на спільні воєнні дії. Але під тиском переважаючих сил Червоної армії двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року українські війська змушені були відступити за річку Збруч. Крім того, наприкінці вересня двадцятого року між урядом Української Соціалістичної Радянської Республіки та махновцями була укладена угода про спільні дії у боротьбі з Врангелем. сьомого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року почався контрнаступ червоних військ, які закріпились на правому березі, е, і захопили Нікополь. Але довго вони тут не закріпились і змушені були перейти на лівий берег. двадцять восьмого жовтня ударом Каховського плацдарму перейшли у контрнаступ війська Південного фронту. Армія Врангеля була розбита, рештки уцілілих провалилися, е, прорвалися до Криму. З сьомого по дванадцяте листопада Червона армія форсувала Сиваш та захопила Перекопські та Чонгарські укріплення. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року червоноармійці остаточно звільнили Крим від військ Врангеля. Узимку тисяча дев'ятсот двадцятого — двадцять першого років півострів поринув у жорстокий червоний терор. Махновський рух або Махновщина – це селянський рух, який, е, тривав з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять першого роки в Україні, переважно на Катеринославщині, який очолював Нестор Махно. В народі його називали Батько Махно. Махновці сповідували анархічні ідеї. Анархізм – це ідейно-теоретична та соціально-політична течія, в основі якої заперечення державного управління суспільством. Анархісти вважали, що життя селян можливе на основі селянських общин без державного управління. З літо по, з літа по осінь тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року селянські повстання проти влади гетьмана Скоропадського очолив Нестор Махно. А у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відбувалась боротьба махновців разом із Червоною армією проти Директорії, а потім боротьба з білогвардійцями армії Денікіна, а далі Махно розриває з більшовиками і чинить спробу побудувати свою республіку під назвою Гуляйполе на основі анархічної ідеології.
Восени тисяча дев'ятсот двадцятого року відбулось підписання Старобільської угоди, згідно з якою Махно об'явив примирити, е, припинити боротьбу проти більшовиків. Почався, е, почалась спільна боротьба махновців та більшовиків проти барона Врангеля. А наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятого року радянська Червона армія остаточно розгромила і махновський рух. Таким чином, в чому ж були причини поразки національно-визвольних зва-, змагань з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий рік? По-перше, ідеологічні та психологічні розбіжності та суперечності між діячами національно-визвольних змагань, перевага партійних цілей над державними, відсутність об'єднавчої програми, погане забезпечення армії зброєю, провіантом, одягом та ліками. Була, відбувалась дуже активна в цей час більшовицька пропаганда. А також Українську Народну Республіку не визнавали, на жаль, на міжнародній арені. Історик і публіцист Лисяк Ру-, Іван Лисяк-Рудницький твердив: було б помилково говорити про поразку української революції. Вона не досягла своєї остаточної мети, але вона внутрішньо переродила суспільство України. Вона створила Україну як модерну політичну націю. Важливі дати, які потрібно запам'ятати за цей період. вісімнадцяте березня тисяча дев'ятсот двадцять перший рік між Польщею, ер ес еф ер ер та у ес ер ер був підписаний Ризький мирний договір. Листопад тисяча дев'ятсот двадцять першого року – Другий зимовий похід. сімнадцяте листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року червоноармійці остаточно звільнили Крим від військ Петра Врангеля. А я дякую, що слухали мене уважно.